Такий текст «Вона». Майже коли забуваєш, куди йшов і з ким ріс, а життя сходить з дистанції, тікає навскіс, пахне частіше бромом, рідше домом комусь, та дорога, з якої він пише до неї, більше тобі не озвусь. Мені дихається нині повільніше, не так, як тоді, коли ми були пришвидшені літом риби в воді, ти думав, а що тоді, а що вона, тобі вистачало літа, як священику хліба й вина, тобі бракувало сили читати її молитви з книги небес і тіл, загублених серед трави. Тобі бракувало сповідей, а потім її причасть, навіть не уявляючи, як це – вмирати від щастя. Тобі бракувало глузду, грошей і навіть рим, а вона присягала любити тебе хворим, бідним і злим, без якихось навіщо, якщо, зате чи але, у ній щось тремтіло у скронях округле й мале. Вона присягала сонцю обвітрено і сердито, гріючи сонну землю, де сотня лежало вбито, де обвуглені пальці між зламаних передпліч, де крові більше, ніж поту, де зруйнували Січ. Вона мріяла жити в часи, де звитяжили козаки. Вона б годувала їх, як голубів із руки. Жила б оддалік, обіч запорізьких брам, продавала би сльози свої, мов найновіший крам. Вона берегла би вогонь в їхньому курені, оминала б постійно стріли усіх чоловічих ні, і кулі б за нею мчали хортами у Хортиці, а вона носила би волю в ямочках на щоці. Над нею вищали б нагайки розлютованої орди, ти би щоразу просив її: ховайся, тікайся, тікай, іди. А вона би собі мовчально дивилася вдалину. А Бог посміхався, знаючи, що таку сотворив одну, і хоч скоро вже знищать Січ і спалять її, як Трою, вона каже: а можна я хоч востаннє отут постою? Ти б розгубився умить, і люльку затяг тютюнову, і подумав: Боже, хотів зустріти б колись її знову. Козаче, вдруге вже я не повторюю хиби свої, тому якомога сильніше обійми її, щоб на тобі лишився мій запах її самоти. Якомога сильніше, чуєш, а тоді відпусти.